Дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. З вами Анна Діденко. Добрий день. Штурм військової частини у Феодосії. Командира батальйону морської піхоти і його заступника захопили у полон. Крим переходить на рубль. Від сьогодні російську валюту оголошено основною на півострові. Велика вісімка готується офіційно стати сімкою. На саміті в Гаазі обговорять українську кризу та виключення Росії зі складу джі вісім. Військову частину у Феодосії штурмом взяли російські військові. Командира батальйону морської піхоти підполковника Дмитра Делятицького і його заступника Ростислава Ломтєва захопили і на вертольоті Російської Федерації вивезли в невідомому напрямку. У полон росіян потрапило близько вісімдесяти морських піхотинців. Їм погрожують порушенням кримінальних справ. За подіями у Криму стежить Катерина Полякова. Катю, вітаю. Чи відома доля захоплених?
Привіт, Аню. Отже, доля командирів наразі невідома. Номер Делятицького телефонувала особисто, після довгих гудків скидають. А щодо морських піхотинців, то сорок із вісімдесяти, тобто половину захоплених в полон після допитів відпустили. Додам, що напередодні російські окупанти викрали ще трьох командувачів – підполковника Юлія Мамчура, його заступника генерал-майора Ігоря Воронченка та начальника Центру інформаційно-психологічних операцій Дем'яненка. Їхня подальша доля наразі теж невідома. І лише вчора морпіхи з Феодосії запускали в небо на кульках український прапор. Сьогодні вранці зі зв'язаними руками їх вивели із захопленої російським спецназом частини. Штурм морпіхів Феодосії почався близько п'ятої ранку. Відео штурму ще немає, є лише два фото, на яких видно вертоліти над частиною і Б Т Р. З гелікоптерів Мі двадцять чотири і Мі вісім велося спостереження за ситуацією і здійснювалася висадка десанту. Периметр частини був оточений. Дорога перекрита двома БТРами і ще двома десятками солдатів Російської Федерації. Використовувалися світлошумові гранати. В будівлі казарми було сильне задимлення. Рівно за годину із території частини вийшло три Урали. На борту перебували українські морпіхи зі зв'язаними руками. В ході силового протистояння є постраждалі. Вогнепальних поранень, на щастя, немає, є лише травми від фізичного впливу.
Politics and high military ranks uh, Делятицкого и Ломтева захватили. После захвата воинской части э, их избили. Погрузили на борт вертолета, э, тот борт, который летал в районе воинской части во время захвата. Э, погрузили на борт вертолета и увезли в неизвестном направлении. Где находится офицер в настоящее время, неизвестно. Те восемьдесят человек, которые были сегодня утром захвачены в ходе штурма э, и находились э, на территории Феодосийского морского порта, примерно сорок человек уже отпущены после допроса. С, э, еще сорок человек, которые находятся на территории Феодосийского морского порта, с ними э, работают следователи, допрашивают.
У бухті Донузлаву пручаються як можуть, але не здаються три заблоковані росіянами українські кораблі – Черкаси, Костянтин Ольшанський і Генічеськ. Зранку на тральщик Черкаси іде атака. Озброєні люди на швидкохідних катерах намагаються висадитися на його борт і захопити. Український корабель на ходу робить маневри, перешкоджає висадженню десанту на борт. За останніми даними, готується штурм раніше захопленими українськими суднами, а нині човнами Російської Федерації наших трьох кораблів-героїв.
Команда корабля сообщила мне, что они уходят от преследования. За ними гонятся скоростные катера. Корабль совершает маневры с целью не допустить высадку десанта на борт корабля. Также есть информация, что в настоящее время на причале пятого военного городка на все корабли, которые находятся там, грузятся абордажные команды. То есть те корабли, которые были ранее захвачены. Абордажные команды, ну, вспоминайте, да, пиратские фильмы, вот те команды, которые идут на штурм корабля с борта другого корабля. Будет ли тарана или будет ли просто высадка десанта, я не знаю.
Третина території Криму напередодні ввечері залишилася без електрики. Світло зникло у деяких районах Сімферополя, Ялти, Алушти, Євпаторії, Керчі та інших містах. Компанія «Крименерго» пояснила відключення технічними проблемами на двох лініях електропередачі, які йдуть з материкової України і належать НЕК «Укренерго». В компанії стверджують, лінії відключили після виявлення аварійних дефектів і почали ремонтувати. Через це в Криму довелося обмежити споживання енергії. Тим часом в самопроголошеному уряді республіки заявляють, відключення електрики – це спроба шантажу Російської Федерації українською владою, щоб, цитую, вторгувати собі що-небудь. Так прокоментував ситуацію віце-прем'єр Криму Рустам Теміргалієв. Теміргалієв стверджує, до таких заходів півострів був готовий та вирішує проблему за допомогою мобільних дизель-генераторних установок. Повністю ж забезпечити Крим електрикою тамтешня влада сподівається за півтора місяці, запустивши на повну потужність три кримські ТЕЦ і встановивши дев'ять мобільних електроустановок. І на цю мить все по Криму. Далі буде Аню.
Дякую, це була моя колега Катерина Полякова, яка стежить за подіями у Криму.
Від сьогодні рубль стає основною валютою у Криму. Про це повідомив у своєму твіттері самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов. Проблеми із касовими апаратами і банкоматами він пообіцяв усунути за тиждень. Переведення Криму на рубль передбачене і законом про приєднання півострова до Росії, ухваленим Російською Держдумою. Щоправда, розрахунки у гривні цей закон дозволяє до дві тисячі шістнадцятого року. Після чого рубль має стати єдиною валютою у Криму. Кримських вкладників Аксьонов закликає передати право на депозити в українських банках російському агентству страхування вкладів. Тоді вони отримують компенсацію в розмірі сімсот тисяч рублів, обіцяє він. Ситуацію з Кримом обговорювали напередодні урядовці на позачерговому засіданні. Зокрема, вирішували долі військовослужбовців в Криму та біженців. Вже сьогодні міністерства мають публічно представити план щодо розміщення людей, які бажають переселитися з півострова. Таке доручення дав прем'єр Арсеній Яценюк. За його словами, люди мають чітко знати, до кого звертатися у пошуках роботи, житла чи навіть школи для дитини. Крім того, на порядку денному стояло питання щодо термінової фінансової підтримки військових. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк дав розпорядження міністру фінансів знайти та перерахувати додаткові кошти Міністерства оборони найближчої доби.
Значить, я вимагаю, щоб завтра було профінансовано кошти, які необхідні для додаткової мобілізації і фінансування Міністерства оборони, знаючи всі проблеми, які у нас є. Проблем багато, але наші військові, які залишилися зараз в оціпленні російського військового контингенту, потребують допомоги.
Рішення про виведення з Криму деяких військових частин ухвалять вже найближчим часом. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх. Він також пояснив, зброю наші військові в Криму не застосовують винятково через те, що не хочуть кровопролиття. Інформацію про те, що буцімто на українських військових кораблях взагалі немає зброї та харчів, яка раніше з'являлася у ЗМІ, Тенюх спростував.
Про те, що нема на кораблях харчів, про те, що на Ольшанському озброюються кійками, це повна, як кажуть, невідповідність до дійсної реалії. Тому що Ольшанський, який зараз стоїть в озері Донузлав, має повне озброєння, і моряки, які мають свою штатну стрілецьку зброю, її мають на руках. А тому не допомагайте спецслужбам Росії. Дякую.
Гривня продовжує знецінюватись. Нині на відкритті міжбанку за долар просять вже одинадцять гривень двадцять копійок. І це попри те, що урядовці напередодні заявили, вже сьогодні-завтра вирішать питання щодо кредиту від Міжнародного валютного фонду. Фінансисти кажуть, дорожчає валюта через нестабільність, яка триває в Україні. Люди продовжують панічно обмінювати гривню на долар. В обмінниках нині американську валюту вже продають по одинадцять гривень, адже вже у п'ятницю міжбанк закрився здорожчанням долара. Національний банк наприкінці тижня на ринок не виходив. Раніше глава ен бе у Степан Кубів заявив, витрачати золотовалютні резерви для штучного стримання курсу не буде. У Конгресі США сьогодні розглядатимуть законопроекти, які передбачають надання Україні позикових гарантій у розмірі близько одного мільярда доларів та військової допомоги. Про це напередодні ввечері повідомили українських журналістів представники американської делегації. Вони спеціально приїхали до Києва, аби поспілкуватися із керівництвом держави та активістами на Майдані, де вчора відбулося антивоєнне віче. Подробиці від мого колеги Віталія Маргалика. Віталію, привіт! Яка думка американських конгресменів щодо ситуації в Україні?
Привіт, Аню. Американці пообіцяли, що не залишать Україну наодинці з агресором. Зокрема, сенаторка Келлі Ейот запевнила, що Вашингтон може надати Україні стрілецьку зброю, амуніцію, паливо та інші засоби для оборони країни. Утім, власні війська на нашу територію США вводити не збираються. Натомість обіцяють перейти від адресних до системних санкцій щодо Росії, якщо Путін не зупиниться.
Надаючи військову допомогу Україні та вживаючи проти Росії економічні та політичні санкції, США забезпечують виконання Будапештського меморандуму.
Напередодні американська делегація кілька годин провела на Майдані. Там відбулося антивоєнне віче за єдність України. Зі сцени представники нової влади дякували за підтримку світовій спільноті та кримським татарам. Запевняли, що не дозволять, аби Росія вигнала корінних жителів з Криму, тим більше, що де юре автономія досі українська. А ще закликали добровольців активніше записуватися до Національної гвардії. І висловлювали впевненість, що Майдан, який переміг Януковича, переможе і кремлівського ворога, навіть попри те, що боєздатність Росії вища від нашої.
Ми нічого не боїмось. Ми не боїмось сепаратистів, ми не боїмось корупціонерів, не боїмось всіх, хто намагається зараз стріляти в нас. Стріляти в нас, як стріляли в молодих людей, наших братів, сестер, які захищали Майдан, захищали гідність кожного українця.
Проти будь-яких автоматів і танків є величина духу і сила духу, яка сьогодні об'єднує Україну і весь цивілізований світ, який сказав Путіну «стоп». І ми його зупинимо. Ми зупинимо його і здобудемо перемогу так, як здобули перемогу і на Майдані.
Підняти настрій людям у ці непрості часи та їхній бойовий дух вирішив ось цей парубок в костюмі смерті, яка прийшла за Путіним. Майданівці гумор оцінили. Люди охоче фотографувалися з чоловіком у масці та тиснули йому руку.
Только я и только я один сумею провести непутевого Путина в последний путь. Аминь.
Розважити українців вирішили і кримські татари. О п'ятнадцятій годині вони провели музично-танцювальну програму, аби ознайомити майданівців з культурою свого народу. Ось таким було чергове недільне віче на Майдані. Аню?
Віталію, ну в мене одне питання. Чому смерть з косою була на Майдані, а не в Кремлі?
А, Анічка, ти знаєш, смерть вирішила спочатку залучитися підтримкою майданівців, а і пообіцяла, що вночі прийде до Путіна. Але ми бачимо, що Путін живий, тож, певно, вона не змогла туди прийти, оскільки російські військові її не пустили, а ця смерть, яку я бачу на Майдані, вона, певно, літати не може. Аня?
Дякую, це був мій колега Віталій Маргалик. Велика Сімка обговорить анексію Криму у Гаазі. Там нині стартує дводенний саміт із ядерної безпеки за участі представників п'ятдесяти країн світу. Утім, замість енергетичних питань головна тема – криза в Україні. Зокрема, аби обговорити ситуацію, на саміті зустрінуться лідери Великої Сімки – США, Канади, Британії, Франції, Німеччини, Італії та Японії. До них мав приєднатися також український прем'єр Арсеній Яценюк, однак скасував поїздку через переговори з місією Ем Ве Еф. Російський президент Володимир Путін також відмовився їхати до Гааги. Очікується, що на саміті США піднімуть питання про офіційне виключення Росії з Великої Вісімки і перехід до формату Великої Сімки вже на постійній основі. Ймовірність війни з Росією зростає, переконаний виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Таку відповідь він дав в ефірі американського телеканалу ей бі сі на запитання ведучої, які шанси початку війни з Росією і наскільки вони змінилися за цей місяць. Дещиця стурбований дислокацією російських військ біля східних українських кордонів. За його словами, нинішня ситуація ще більш вибухонебезпечна, аніж навіть тиждень тому.
Foreign Minister, one week ago, you told us on this broadcast that you thought the chances of going to war.
А все через Володимира Путіна, який не бажає йти на переговори.
Імовірність війни з Росією зростає. Ми не знаємо, що на думці у Володимира Путіна і які рішення він збирається ухвалювати. Саме тому ситуація ще більш вибухонебезпечна, ніж навіть тиждень тому.
Російська Рада Федерації вже домалювала Крим до карти Росії. На сайті російських сенаторів тепер можна знайти оновлену мапу. До регіонів Росії приєдналася Республіка Крим і Севастополь. Крім того, у Верхній палаті російського парламенту нині проходить офіційна церемонія вчеплення їхніх стягів до галереї прапорів суб'єктів Росії. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій. Вдалого дня!